Я розпочинаю вам свою розповідь, а я знаходжусь в Яготині, але вокзальна площа на ту сторону. Ми бачимо он вокзал. Я знаходжусь між вокзалом і трасою Київ-Харків. І чому я іменно з даної локації розпочинаю розповідь? Тому що до будиночку пройти зовсім-зовсім поруч. З цієї сторони, з Києва прибуває електропотяг, люди виходять через фірточку в паркані, який відгороджується вокзал. І тут можна вийти і прийти до будиночку зовсім поруч. Як можна пройти, я вам зараз акцентую і показую відстань. Звертаю увагу, там вокзал, оттуда ми виходимо. І далі показую, що в нас тут такий п'ятачок доріг. Ось дорога саме наліво перша. Я на неї теж хочу звернути вашу увагу, тому що ми через неї можемо пройти до нашого будиночку. Далі дорога пішла вулиця Івана Сірка. Далі пішла вулиця Толбухіна і направо у нас прохід мимо вокзальних колій. Так, на даній локації в нас зовсім поруч там є автомийка. Ми можемо їхати до траси Київ-Харків, але саме основна локація – це у нас вокзал, і поруч з вокзалом з тієї сторони у нас магазин АТБ, ЖД-станція, автостанція, і оттуда можна добратися в будь-якому напрямку, навіть в Київ маршруткою. Давайте, шановні глядачі, звернемо увагу, скільки в мене на годиннику ще час. Беремо до уваги ще 42 хвилини. Пішли пішки до будиночку і подивимося, скільки я потрачу часу на те, щоб пройтися до будинку. Що ж, глядачі, ось і прийшов до будиночку і дивимося. 44 хвилини. 2 хвилини я потратив часу для того, щоб пройтися від будинку до входу на залізничну колію. Вулиця широка, мабуть, метрів 9 або 10 шириною. Розминутися машинами є де. І так як перша сформована вулиця, то всі діляночки були поділені чітко по 6-8 соток. Як бачите, тут по подвір'ю ось сусід і відразу межа. По правій стороні сусід і за будиночком теж зразу межа. Подвір'я не широке. Орієнтовно тут, як на погляд подивитися, мабуть, шириною метрів 15. Тут заїзний майданчик. Гаража немає, але перед будинком місце, де припаркувати автомобіль, є. Є невеличкий майданчик, його можна використовувати як для городини. Тут посаджено молоде деревце, старе деревце, тобто, можна сказати, як невеликий садочок. І при вході був посаджений виноград. Ну, його трошки можна приоблагородити, і я думаю, що буде якась виноградна альтаночка. До будинку підведено електроживлення 220 вольт. Будинок, на мою думку, що його обклали цеглою. А може, він відразу так і збудований. От, на жаль, даною інформацією не володію.
Так як всі подвір'я тут такі узькуваті, поза будинком є прохід, але господарі дозволили, щоб не було паркану, коли треба, зайшли, обслужили будинок, загородилися, і сусіди прибирають, і ніяких зауважень друг до друга немає. Ну, хто як захоче, захочете, поставите паркан. Навкруги будиночку, як бачите, є обмостка. По будинку, окрім електроживлення, підведено інтернет, кристал оптоволоконний, ну, супутникове телебачення встановлено. Я не знаю, чи кожному на даний час дана ситуація потрібна з супутниковим телебаченням. Ходімо далі по подвір'ю. Вибачте, я ж вам набрехав уже. Гараж то подвір'ї є, тільки він просто глибоко. І для того, щоб потрапити у гараж, треба проїхати відстань он від дороги по доріжці і заїхати в гараж. Тут навіть є оглядова яма. От набрехав, так набрехав. Давайте глянемо на будиночок з іншого боку. На що ми звертаємо ще увагу? Тут же ж встановлені металопластикові вікна. Там десь витяжка для газового котла, мабуть, уходить в дах. І саме основне, на що звертається увага, он в коньку. Дах повністю металевий. Метал ще тих часів, мабуть, товщиною 1 мм, бо видно, що він такий добрячий, добрячий, добрячий. Я думаю, цей дах іще простоїть ще більше, чим може простояти шифер. Ну, це моя така особиста думка. Що ж, давайте пройдемось по подвір'ю. О, у мене вже покупці є! Я вас можу на відео? Так, ну, рідко коли так буває, що я зустрічаю своїх покупців майбутніх, і вони мене зразу бачать, що я з камерою показую відео, і вже відразу оглядають будинок. Хай дивляться, а я буду своє розповідати. У людей за будинком по правій стороні був господарський блок для курей і вольєрчик для собаки. Хто захоче, можна розібрати, ніби як так візуально розширить собі подвір'я. Ну, як на мене, так стане трохи приємніше. Гараж має таку цікаву архітектуру, он з винесеним балконом. Балкон тримається на рельсах. Я на нього, правда, підніматися не буду. Я акцентую тільки увагу, що є гараж з оглядовою ямою. Он заїзні металеві ворота. Гараж по глибині такий доволі солідний, по висоті <clears throat> універсал стане, джип заїде. Якщо машиною заїхати, по правій стороні є буфер, де можна з машини спокійно вийти і машину <clears throat> в гаражі залишити. Тепер давайте рухатись далі. Це господарський блок для курей. Тут курі вроді були. І ось на вулиці ще було виведено додаткове водопостачання. Отут приямочок, і вода пішла через будинок. У будинку там є група кранів, які відкриваємо, закриваємо для того, щоб вода текла або не текла. Тепер рухаємося далі. Тут є вхідний погреб. У вхідному погребі світло є, але так як воно зараз виключене, особо багато не покажу. Але тут погреб унікальний, він зроблений як Печерські лаври. Побіг я за ліхтариком. Давайте поглянемо. От Печерські лаври. От такого я рідко коли бачу. От бачили? Ні. Наліво засік, направо засік, прямо засік. Ззаді ніша, цей нора. І прямо теж як є засік. Я таких погребів в Яготині жодного разу ніколи не бачив. А у вас, можливо, він буде. Невисокі сходи, підніматися легко. І це ще не все. Тут люди навіть собі робили баньку. Тут звичайний господарський блок над погрібом. Ну, тут особо дивитися нема чого, хламішка трошки є. Якщо буде змога, можливо, поприбираємо. А як ні, то по ціні договоримося, що не прибирали. І далі тут було відділення банька. По лівій стороні парова, по правій стороні зона відпочинку, але по баньці робота є. Треба буде її підшліфувати, підчистити, поприбирати. То не буду вас лякати тим об'ємом роботи. Далі, он я вам розповідав, що там у нас вокзал, отут зупиночна платформа. І ось наша діляночка, яка використовується для городини. І по тій стороні я ще наголошував, що є під'їзна вулиця. Подвір'я показав. Вибачайте, мене трошки відволікли, то може десь ход думок збився, але ми з вами рухаємося в будинок, щоб його подивитися зсередини. До речі, хто думає, що у мене там дуже велика фізіономія, в мене просто немає оператора, щоб його отак вам тримати камеру. По факту, люди всі кажуть, що на камері я просто виглядаю крупніше. Уже перших покупців відправив, може і не треба й будинок буде на відео виставляти. Ну, як є, так і є, будемо показувати. Світло вимкнули, заходимо в будиночок без світла отого, але з оцим. Ну, з оцим. При вході по правій стороні є така велика ніша, де обладнаний у нас встроєний, вбудований шкаф. Будиночок, до речі, вже обігрівається. На газовому котлі, як бачите, вже майже 40 градусів. Тобто це на мінімум поставили, я відразу зайшов, відчув, що тепленько. Що я можу звернути увагу? Будиночок трошки все ж таки доглядався, якийсь ремонт тут робився. Ось кімнатка велика з трьома вікнами. Підлога більш-менш рівненька. Стіни теж робилися рівненькими. Підвіконня широке, але вікна трошки, бачите, неправильно встановлені. Треба було откоси утеплити, але їх не утеплили, трошки конденсувались. Ну, так частенько буває.
Одне вікно на провітрювання відкривається. І от така у нас перша кімнатка. Площу, я думаю, вам десь уже показую. <clears throat> Я вам говорив, що в будинку у підлозі є система комунікацій. Отут є доска, яка знімається. І якщо по ній походить, вона грає. Не знаю, чи вам на відео це видно, але вона піднімається і там деякі крани відкриваються, закриваються. Давайте подивимося ще на одну кімнатку. Тут кімнатка в нас прохідна, але доволі немаленька. Підлога лінолеум, стіни шпалери, вікно тут, на жаль, дерев'яне, не поміняне. І з даної кімнати ми можемо перебігти ще в одну ізольовану кімнатку. В цій кімнатці у нас що? Підлога лінолеум. Площу я вам її показую. Труби опалення зроблені металеві з уклонами. І якщо у нас у будинку немає світла, то будинок обігрівається. Це теж важливо. Ну, головне, щоб був газ. Давайте рухатись далі. Далі у нас є кухня. Кухня простора. Газова плита, газова колонка, газовий котел. Все працює. Все, що ви на відео бачите, практично все залишається. Отам в углу стояв холодильник. Отут в углу стояла пральна машинка. А далі у нас санвузол. По лівій стороні унітаз, по правій стороні ванна. Ще й рукомийничок. Але за ванною зроблена ще така кладовочка. Коморка. Не знаю, може погано видно, вибачайте, але ось насос циркуляційний встановлений вже в ванні. Дивне рішення, але кожен по-своєму діє. Що ж, глядачі, давайте зроблю для вас фотосесію. Вартість будинку, як завжди, в мене на сайті Роман Щербаков. В описі під відео геолокація місця розташування будинку теж також десь там в описі під відео написано або в мене на сайті. Вартість будинку, яку мені люди сказали, ту я і виставляю. Стартова, по-моєму, більше 30 тисяч. На жаль, такі ціни, хоч лайтесь, хоч не лайтеся, але я змушений робити те, що мені говорять господарі. На даному етапі беру обладнання і роблю фотосесію. Кому цікаво подивитися всі інші мої пропозиції, заходьте до мене на сайт і на сайті можете полистати з іншими варіантами ознайомитися. А я далі фотографію вам показую.
Браво! Дякуємо чарівним хлопцям, легеням. А ну давайте розбиратися, хто з вас? Хто? Щербаков Давид, махни ручкою. І Щербакова Ней.